І новини освіти та культури. Є Коломия на землі. У міській спеціалізованій школі номер п'ять відбулася літературно-мистецька вітальня. У залі зібралися місцеві літератори, музиканти, художники і талановита молодь. Обидва покоління представляли свою творчість про писанкове місто.
Мій рідний край – це Коломия, це дух Франка Каменяра, це слід історії знаменний і магічна писанка моя.
Це уривок вірша тринадцятирічної Христини Шевчук. Його вона присвятила рідному місту. Перед виступом дівчина хвилюється, адже оцінюватимуть її творчість місцеві метри поетичного слова. Серед них Василь Рябий.
Слава тобі, Боже, що відділ освіти почав бачити наших поетів. Він і раніше їх бачив, але, напевно, в іншому форматі. Тема дуже цільна, дуже художня, тому що не всі люди вдумуються, де, що вони живуть у такому місті, яке називається Коломия. І від того слова Коломия пішов пісенний, віршований жанр коломийки. Це фактично два рядки. Найкоротше, це коротше ще, ніж японські хоку.
На літературно-мистецьку вітальню запросили також композитора Євгена Боднаренка.
Покажемо на цьому заході, що дійсно писанкова Коломия має таланти, має розвиток, має здібних людей і особливо дітей, які прославляють цей край не тільки в Коломиї, не тільки в Івано-Франківщині, не тільки на Україні, а далеко за її межами.
Зустріч творчих поколінь організував інформаційно-методичний центр міського управління освіти. Цей захід відбувся у рамках декади «Є Коломия на землі». Спілкування проходило у неформальній атмосфері. Яскраві акценти робили виступи художньої самодіяльності.
Ми зібрали сюди видатних людей Коломиї, які прославляють її своїми творами, віршами, піснями, картинами. І зібрали сюди дітей, які теж пробують прославити Коломию і бути гідними її мешканцями.
Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».